Вітаю тебе, мій дорогий підписник, твій коуч по персональному інтелектуальному розвитку прямо перед тобою. І тут DLC-шка Chicken Feet Breakout. Що означає Breakout, не знаю, але Chicken Feet означає курячі ніжки.
Are you regretful?
Не пам'ятаю. Ми, коротше, кулку вбили і все. Мужик біжить. І за ними біжить знову курка, але ж ми вбили курку. А, це типу Breakout. Це, походу, повернення, я не знаю. Я, певно, граю за одного із вчених, що не встиг втекти. Бо розумієш, курка ж вибралась, якби, з лабораторії ця велика. Давай сюди сядемо і разом з тобою подумаємо. Що означає breakout? Курочка. Курячі ніжки breakout. Я думаю, що це повернення. Breakout. Прорив. Дійсно, курячі ніжки прорив. Як там? Чик, чик, чик. Chicken feet. Курячий прорив. Прорив курячих ніжок. Ок. О. Перший у нас є. Наше таке є сховок. А тут є важіль? Чи нема? А ми біжимо. Напружено, напружено, тікаємо. Два важелі є, я не знаю, скільки треба, може три треба. Чуєш ти, дурковата курка? Я маю прям втиснутись, коротше, в стіну, інакше мене ця курка з'їсть. Іди по своїм справам, я піду по своїм. Третій треба, третій важіль. Всього три важелі. Я тут сховаюсь. Я не знаю, чи видно тобі щось, підписнику, бо мені видно погано. Я яскравість на моніторі, вона вже хороша. Як бачиш, повернення курячих ніжок доволі таки багана DLC-шка. А тут нічого нового, смикай важелі, втікаючи в цей час від курки. Куряча дупцю, ти пішла, здається, туди, куди мені якраз таки й треба. Ну добре, можливо, тут. Або тут.
Ну, зли скільки хочеш. Я прям вилазити не буду, тому що оце доповнення, воно якесь більш багане. Мені треба прям в вентиляцію залізти дуже глибоко, щоб курка не реагувала. Бачиш, там двері є. Де ж останній важель? Ну, це один важель. Двері. Зі мною якийсь мужик там розмовляв. Як я зрозумів, я десь знайду ключ. Тому що бачив, там двері зачинені. По ідеї, там якраз таки останній важель, і треба ключ буде знайти. А де цей ключ, я не знаю. Можливо, тут на поличці. Може і ні. Ну тут нічого немає, і тут нічого немає. Може він тут. Отут я на поличках нічого не бачу. Може вже хтось і побачив. З вас, мої дорогі підписнички, але я не побачив. На жаль. Бо я ж дивлюся в одну крапку, ви дивитеся в іншу в цей час. Ні, до побачення. Мені б заховатися десь, бо стаміна ж не нескінченна. А ось і останній важіль. Ну що, мій дорогий підписнику? Час показати цій курочці, хто бос. Хто тут бос? Я бос, дуркувата курка. Не в ту сторона. Як казав Мелман в лісному парку, в лісному періоді. Якийсь мультфільм був в дитинстві, пам'ятаю, я дивився.
Burn all proof of Project Rebirth. It's too late to take
Якби я знав англійську, я підслухав би щось цікаве.
We've lost our second chances. We've got work to
Це для тебе не Вова. Бо ти ж у нас англієць. І дякую, Ходок, що мій спонсор вже, не знаю, 3 місяці, 4 місяці. Я тобі смайлик додав персональний, по ідеї, я от ромашку сфотографував і зробив з цього смайлики. По ідеї, ти можеш мені смайлик ромашки ставити. А там якась картина була, я б на картину подивився. Ні, ну це як завжди, вчені любо-добро зачиняють двері прямо переді мною. Та й не куди я приїду, якщо там згори була курка, я приїду в курячий рай?
Thank you for your relentless dedication to science.
Пекло?
Warning, this facility is currently under lockdown.
Employees are expected to shelter in place. All exits are locked until further notice.
Небезпека, у нас якийсь тут локдаун.
Please contact facility authorities for more information.
Будь ласка, якщо ви проконтактуєте з якимось невідомим істотом, повідомте про це нас.
An error has been detected in the elevator system. Contacting support teams.
Елеваторна система щось знайшла.
Take action as soon as possible.
Мені здається, я через текстури цього ліфту пройду зараз. Головне, коли падаєш, підстрибнути під кінець. Ну, це, звісно, трохи допоможе, але не глобально.
Just out of reach. Maybe you'll do it. No.
Цікаво, зі мною курка розмовляє.
Maybe another day.
Чао, complete, перший рівень в Chicken Breakout. У, це був всього-то перший рівень в Chicken Breakout. У нас з тобою другий рівень, і там треба смикати якісь вентилі.
Dr. Brand? Another ghost?
Я не доктор Рен, я не привид.
Leave me alone. I'm scared.
I'm scared. Що означає scared? Там є гарбуз, але ми дізнаємося з тобою, що таке scared. Scared. Наляканий. Я наляканий. Я не привид. Так, я смикну перший, трапиться ж якась погана штука. А, треба valve. Мені треба вентиль. Ясно, Сенді Чік. Господи Боже Ісус Христос, я думав, тікать не пора. А де вентиль? Мені треба вентиль, вентиль. One ventil. Please take me my one ventil. Я поставив його на pipe і open the door, go to next level. Піду. Можна? Де клапан? Де ж мій valve? Де моя корпорація добра Valve? Що створила Half-Life, CS2, Dota 2, Ventil, Ventil, Ventil. Ну, вряд чи ж.
Я можу добре виповзати через вентиляцію, але це ж ніяк не відміняє факту того, що мені треба вентиль. І те, що якщо я піду в те ж саме приміщення, по ідеї я не знайду чогось новітнього новенького. Я не розумію, він типу підсвічуватись навіть не буде. Я муситиму ходити по таких затемнених місцях і шукати в цій абсурдній темряві щось? А. Чи не А? Я вийшов туди, де я вже був, чи туди, де я і знайду мій неперевершений вентиль? Чи розробники якраз таки подумали про те? Ні, я тут же був. Всі мої теорії, що зараз повибудовую, будуть абсурдними за рахунку на те, що я тут вже був. Oh my God. У нас тут мертвий вчений з відкритим ртом. Давай я приберу себе для того, щоб прев'юшку зробити. Курка вбивця маньяк. Вбиває вчених один за одним. Експеримент вийшов з-під контролю. Як я і обіцяв тобі, я твій персональний коуч по інтелектуальному розвитку. Все, що ти вчиш в школі, в університеті, можливо, навіть на роботі, це все абсурд.
This is
Я дам тобі знання, котрі змінять твоє життя. Розв'язку курячих ніжок.
Dan Brandt of Sector 6. I'm hurt and bleeding. Bad stomach wound. I got attacked after getting separated from John and Charlie, and now I'm here.
Ой, як нудно. Джон Чарлі, здається, кекнули.
Oh, and it's not looking good. The radio's dead, and I'm getting lightheaded.
Це не добре. Коротше, всі вмирають. І мені треба знайти ключ.
Sophia,
Софія
if you're somehow listening to this, I just, please, know that I love you.
не хоче публікувати мене. Я люблю тебе.
I know things could have been better. I just wish I'd realized it sooner. Once this is all over, we'll see each other again.
Блін, тут можна навіть підсказка є, де шукати ключ.
We'll run far from this place, and we'll be free. Both of us. Under the stars.
Нас було троє на драбині.
I promise. I just wish I had another chance.
Пупсики, пупсики, де ж мені знайти? А можливо, я вентиль знайшов. Я знайду вентиль з допомогою цього вентилю. 100% я вже вентиль знайшов. Ну диви.
Ну це дуже круто, ти підеш назад. А я, по ідеї, вентиль вже роздобув. Відповідно, я піду, відкрию двері, що відкриваються вентилем. Ой, дякую тобі, дурна курка. Я тебе обожнюю. Required valve. Все-таки я не знайшов клапан. Ага. Навпаки, закриємо курці, щоб вона до мене не прийшла. Боже, як страшно. Курка, підскажете, будь ласка, мені люб'язно, де знаходиться вентиль? Гра заглючила. А гра, ти мені вирішила видати 3 FPS? Ей. Ні, це мене комп'ютер прям. Прям комп'ютеру погано. У мене що тут супер-пупер майнер якийсь? Ні, це Chrome. А що Chrome? Мене чомусь Chrome вирішив в моменті жерти дуже багато відсотків мого комп'ютера. Ну ладненько. Нас не так-то далеко й відкинуло, але все-таки. Якби цей вчений розкрив нам таємницю, де знаходиться ключ? Ми нічого не бачу, тут проблеми з освітленням, я можу яскравіше гру зробити. Look sensitivity. Frame rate limit. Давай залімітуємо на 280. От, subtitles. Субтитри нам треба. Бум-бум-бум-бум. Закрито, знайдіть ключ. Ой, да нюхай ти пісюар. Не мене цілуй ти в десна своїм дзьобом. А нюхай пісюар. В цій кімнаті немає... Дивись, в нас зачинені двері. У нас двері, що потрібно відчинити клапаном, і в жодній кімнаті немає не ключа, не вентиля. А пам'ятаєш, в той раз відкриті ті двері були? Пішли сюди. Ну ти ж тут і вийдеш. Це DLC-шка зроблена через дупцю. Неясно, де вентиль, неясно, де ключ. Курка мене атакує, навіть не торкаючись до мене.
Основна гра була лютим калом. А це взагалі, знаєте, екстракт лайна з лайна. Курка, підскажи, будь ласка, де вентиль, інакше я скіпну цю гру і поверну за неї кошти. Підскажеш? Я ж заплатив не щоб загадки Жака Фреска вирішувати. А для того, щоб знайти рішення цього абсурдного ідіотизму. Давай, проатакуй мене до того, як ти мене ще торкнешся. Як ти бачиш, у нас була така цікава гра. Я не буду більше в неї грати. До побачення, дякую, що дивився і повертаю за неї гроші. Я не можу в це грати.